Територій. Що стосується санкцій, санкцій, десятий пакет санкцій найбільш важкий в тому плані, що Україна б хотіла побачити там санкції проти системи ядерної безпеки Російської Федерації. Але тут є одна проблема, про яку багато експертів не говорять. А справа в тому, що Є С, мені здається, не ризикне на санкції щодо ядерної електроенергії Російської Федерації. Причина дуже проста. вісімнадцять з ста трьох енергоблоків атомних електростанцій Європейського Союзу працює на російському енергопаливі, на російському ядерному паливі. Відмовитися від нього неможливо навіть через рік. Це мінімум десять років. Якщо спеціалісти енергетики знають, ядерне паливо, воно ем, е, зберігається в так званих твелах. А ці твели російського зразка і західного зразка не підходять. Тому ізначально деякі енергоблоки деяких країн, вони будувалися з розрахунку в залежності від російського ядерного палива. Це Чехія, це Угорщина, це Словакія, це Болгарія і це Фінляндія. Тобто цим країнам, ці країни негласно будуть натякати європейській бюрократії, Європейській комісії про свою небажаність е, атом, е, санкцій проти ядерної електроенергетики Російської Федерації.